Українська греко-католицька церква та Василіянський чин святого Йосафата цього року відзначають ряд важливих річниць. З цієї нагоди у співпраці з викладачами та студентами Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова, пропонуємо вашій увазі цикл передач, присвячений видатним постатям Української церкви. Спеціальну рубрику продовжує серія передач, присвячена унійним митрополитам.
Дорогі радіослухачі, продовжуємо роздумувати над відомими представниками ієрархії Української греко-католицької церкви. У цьому нам допомагають різні історичні джерела та основний путівник – книга отця Іринея Назарка Чину святого Василія Великого «Київські і Галицькі митрополити». Сьогодні мова йтиме про галицького митрополита Сильвестра Сембратовича, який отримав катедру після митрополита Йосифа Сембратовича. Народився владика Сильвестр 3 вересня 1836 року в селі Дошниці Ясельського повіту на Лемківщині, де його батько, отець Антоній, був парохом. Його мати Анна теж походила зі священичої родини Вислоцьких із Флоринки. У родині Сембратовичів було три сини, з яких Сильвестр був середущим і також був здібний до навчання. Після закінчення публічної школи у сім'ї помирає батько, а мати через брак коштів не могла навчати синів. Але з допомогою родини сини змогли продовжувати навчання у гімназії Перемишля. Однак Сильвестр там захворів і перервав своє навчання. Тут на допомогу прийшов стрийко Сильвестра, отець доктор Йосиф Сембратович, який був префектом духовної семінарії у Львові. Там двоє братів, Сильвестр та Юліан, закінчили два класи гімназії, а згодом і третій клас у Відні, де отця Йосифа призначили віце-ректором Центральної семінарії. У жовтні 1853 року Сильвестр Сембратович вступив на навчання до колегії святого Атаназія у Римі, а згодом закінчив студії філософії та богослов'я у Римському університеті Конгрегації поширення віри. Ставши священником, отець Сильвестр здобуває науковий ступінь доктора богослов'я, після чого повертається до Галичини.
Там він стає сотрудником на парафії свого діда, отця Веслоцького у Флоринці, та згодом заміняв хворого дядька отця Криницького у Тиличі, де, як згадує майбутній єпископ Юліан Пелеш, люди дуже полюбили молодого священника за його гарний спів, палкі проповіді та часті відвідини хворих. У 1862 році отець Сильвестр був переведений із Перемиської єпархії до Львівської архієпархії, де його призначають капеланом і катехитом при монастирі сестер Василянок у Словіті. Наступного року отець Сильвестр розпочав своє служіння префекта Львівської духовної семінарії. Згодом стає професором догматики у Львівському університеті і деякий час був деканом богословського факультету. Його ревні зусилля помітили церковні достойники, і в 1878 році папа Пій IX іменував отця Сильвестра архіпресвітером митрополичої капітули. Варто відзначити його працю у суспільній сфері. Сильвестр Сембратович брав участь у діяльності багатьох українських організацій і як професор богослов'я разом з отцем доктором Юліаном Пелешем у 1870 році заснував богословський журнал «Руський Сіон», де написав декілька важливих статей, які стосувалися сповідництва та порад для священників. Щоб залучити український народ до активної участі у богослужіннях, отець Сембратович разом зі священниками Пелешем та Лепким видали того самого року текст богослужінь під назвою «Зборник благопотребних церковних чинів і служб». Крім того, отець Сильвестр видав перший молитовник народною мовою у 1879 році, який для зручності мав великий та маленький формат. 28 лютого 1878 року апостольський престіл іменує отця Сильвестра Сембратовича єпископом-помічником Львівським. Після цього 42-річний владика з новою силою поринув у працю для оживлення церковного життя, допомагав митрополиту Йосифу Сембратовичу в управлінні митрополією, був порадником та референтом митрополичої консисторії, проводив канонічні візитації парафій, проповідував, давав місії. Коли ж 1882 року митрополит Йосиф відійшов від управління митрополією, то папа Лев XIII призначив владику Сильвестра новим галицьким митрополитом. Його трирічна праця у митрополії на ниві церковного та національного життя справді була жертвенною. Ці часи були складними для нового митрополита. Адже як Українська греко-католицька церква не мала належної оцінки в церковних колах Риму, так і український народ не був належно представлений в уряді Австро-Угорщини. А причиною цьому було декілька факторів. По-перше, у Галичині й на Закарпатті серед українців було багато прихильників москофільства, а впливові римо-католики одразу інформували про це апостольському престолу та цісарю, часто перебільшуючи реальну ситуацію.
Як наслідок склалося враження, що український народ та Українська греко-католицька церква є зрадниками держави та віри. По-друге, у народі з'явилися політики-соціалісти, які серед молоді і старших осіб поширювали атеїзм та критикували церкву. Для того вони використовували друковане слово у часописах «Народ», «Громадський голос» і «Молот». У таких умовах митрополит Сильвестр Сембратович поставив за мету змінити ситуацію. Він часто візитує митрополію, намагаючись з кожним знайти спільну мову, а через проповіді на богослужіннях та католицькі мистецькі академії скріплював віру і любов до свого обряду. Особливою заслугою митрополита було проведення Львівського провінційного синоду у 1891 році. Синодальна діяльність стосувалась ряду важливих проблем. Учасники синоду розглядали питання про віру, а зокрема католицьке навчання, заборонені секти, проповідування Слова Божого, навчання катехизму тощо. Було також розглянуто особливості святих тайн, церковної ієрархії, духовенства, відправ за померлих, церковних судів та дібр. Варто зазначити, що Львівський синод був важливим етапом становлення Української греко-католицької церкви на законодавчому рівні. Особливу увагу митрополит Сильвестр звертав на виховання молодих священників. З цією метою він відправив на навчання до Риму отця Ісидора Дольницького, який згодом став відомим літургістом та зайнявся вихованням семінаристів. Митрополит змінив і управління Львівської духовної семінарії, доручивши її провід отцю Олександру Бачинському, а згодом отцю Левові Туркевичу. Вже скоро діяльність митрополита увінчалася плодами. Митрополит Сильвестр Сембратович призначив першого єпископа для Станіславівської єпархії, яким став отець Юліан Пелеш. За його правління у 1882 році розпочалась Добромильська реформа отців Василян під проводом єзуїтів. Незважаючи на різні протести, митрополит Сильвестр був активним прихильником реформи, бачив її успіхи та часто приїжджав на закінчення місій під проводом василіан. Зокрема, він взяв участь у реколекціях для священників у Львівському монастирі святого Онуфрія під проводом отця Єремії Ломницького, чину святого Василія Великого. У 1892 році було засноване нове згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії для релігійного виховання дітей і шкільної молоді та церковно-харитативної допомоги по парафіях. Митрополит Сильвестр активно підтримував згромадження і в день складення монаших обітів першої сестри надіслав телеграму з привітаннями.
Митрополит заснував священиче товариство апостола Павла, яке було покликане організовувати місії, реколекції та видавати релігійні книги. За його архієрейське служіння Франц Йосиф І іменує митрополита цісарським радником та надає йому орден Залізної корони першого класу, а папа Лев XIII у 1894 році іменує владику Сильвестра римським графом та асистентом папського трону, а через рік кардиналом католицької церкви. Ще багато мрій і планів було у митрополита Сильвестра Сембратовича, але в цьому йому завадила хвороба, а саме рак шлунка. Після довгої та важкої хвороби кардинал Сильвестр відходить до вічності 4 серпня 1898 року. В день його похорону було отримано багато листів зі співчуттями, зокрема від папи Лева XIII, кардиналів та єпископів, та від цісаря, міністрів та депутатів Австро-Угорщини. Похорон відбувся 8 серпня. На ньому були присутні спеціальний представник від цісаря граф Абенсберг Травна, 8 єпископів, члени українських товариств та багато вірних. Тлінні останки митрополита спочивають у крипті собору святого Юра. Отець Іриней Назарко відзначає, що у звичайному житті митрополит Сильвестр Сембратович був привітним, простим та добродушним. Як духовна особа він відзначався ревною практикою чеснот, був здібним науковцем і хорошим письменником та проповідником. Митрополит Сильвестр Сембратович був вірний апостольській столиці та зробив багато як для духовенства і вірних своєї митрополії, так і цілого українського народу.